Мене звуть Майя, я народилася у воді, там, де тиша, де зорі знаходять упокій, де срібло місяць торкається кожного, а світ затихає, щоб почути себе. Колись я закохалася, жила на циганці, на Івана Купала зустріла його, Івасика, як вміла, чисто, сильно, по-дурному. А він усміхнувся, взяв за руку і пішов з іншою. Кажуть, вони так і не зійшлись, а я так і лишилась у цій воді, у цій тиші, стала її частиною, її душею, її голосом. У грі я буду водою, м'якою, але сильною у негодах. Я буду тією, хто нагадує, справжня сила не в гнучності, а в глибині, та те, що навіть самий сильний може загубитися в красі водойм. Чи прийме гра серце водойм? Якщо так, я з вами, я у грі.
На телефоні меседж, ти не приїдеш, оу, переживу. На гробаки з розбитими серцями плачуть, та я знов сміюсь. Це моє серце забуло вже тебе. Ти не прийдеш, то хтось іще прийде. Я створена не для сліз.